Вітаюся до вас, любі мої малята! Я, зимонька зима, знову завітала до вас на гостини, а зі мною зазвичай приходять і мороз, і сніг, і вітер холодний, бо я холодна пора року. Малята, а чи знаєте ви, як зимують листочки? Бо ніхто в зимову пору не бачить на гілочках дерев і кущиків листячка. А що ж ми з вами зараз бачимо на гілочках дерев і кущиків? Так, дітки, зараз у зимову пору року ми на гілочках бачимо бруньки. Восени всі листочки опадають, а на їхніх місцях залишаються на гілочках сміливі бруньки зимувати.
Як дерева і кущики всі різні, так і бруньки в них теж різні. В кожного дерева і в кожного кущика свої. В якого великі, в якого маленькі, в якого кругленькі, в якого довгенькі. Зазвичай бруньки вкриваються захисними лусками, як цибулинка, і солодко спочивають на гілочках всю зиму. Захисні луски, як хатинки, ховають від холоду і негоди майбутні зелені листочки, які у своїх маленьких домівках сплять і не бояться змерзнути, вкриті кришталевим льодом або холодним білим снігом. А під пухким снігом їм навіть і тепліше стає. Восени на гілочках біля різнобарвних осінніх листочків або на верхівці гілочки вже добре помітні бруньки, в яких заховані майбутні зелені весняні листочки.
А починають формуватися, тобто народжуватися, бруньки на гілочках біля листочків ще на початку літа. І потім собі потихесеньку в своїй домівці підростають все літо і всю осінь. Взимку добре собі спочивають і вже навесні починають дарувати деревам і кущикам веселі, молоденькі, зелені листочки.